Слава Україні! Влада намагається замарати політичними справами всі суди, в тому числі Оболонський. Саме тому, певно, відставку подала суддя цього суду, головна. Насправді суди повинні були по автомайданівцям відбуватися в Печерському суді, оскільки їх було затримано в Печерському районі. Але в порушення Кримінально-процесуального кодексу їх судять зовсім в іншому районі. І неофіційно говорять це, що це відбувається тому, що всі суди і всі міліції заповнені людьми з Майдану. Таким чином, вже перший злочин зроблено по цій судовій справі. Друге, сьогодні дев'ятнадцять автомайданівців будуть судити. Переважно більшість людей, яких будуть судити, це ті люди, які були побиті Беркутом, їх автомобілі були знищені цинічним способом на перетині вулиці Грушевської і Кріпосного провулку. Це було у мене на очах, я особисто бачив, як це все відбувалося, і точно знаю, що ці люди навіть опору не могли чинити ніякого. Вони просто їхали в своїх автомобілях, їх заблокували автобуси Беркута, вискочили і почали бити автомобілі людей, а потім ще гранату кинули в одну з машин. Таким чином, якщо по цій справі, і це справді були масовими безпорядками, але це масові безпорядки, які чинив Беркут, і судити по цій справі треба Беркута. У мене є номери автомобілів, в яких були беркутовці, я відповідно звернувся в прокуратуру і переконаний, що невинних людей мають випустити, а за ґратами мають беркутовці бути. Коли це відбудеться? Певно, тільки після зміни режиму.